Однією з найгостріших проблем українців на сьогоднішній день є збереження тепла в власних оселях. На жаль, в умовах відключення світла не всі будинки встигають накопичити тепло, а тому суперважливо їх утеплити. Як справи з утепленням багатоквартирних будинків у Луцьку, йдемо дізнаватися. Ми зустрілися з головою об'єднань О С Б Б Луцька Георгієм Давидюком. Він розповів нам про свій досвід в утепленні будинків. Георгій вже більше десяти років займається управлінням О С Б Б. Та перший будинок змогли утеплити в дві тисячі сімнадцятому році, ще коли діяла програма «Теплі кредити». О С Б Б Федорова п'ять помітне здалеку, а тому саме біля нього ми зупинилися. В розмові Георгій Давидюк зізнався, що є певні труднощі в процесі утеплення будинків.
Труднощі виникли тоді, коли фонд енергоефективності, в принципі, все вчасно проводив все фінансування. Ну, на жаль, бюрократичні перепони, які сьогодні є на сьогоднішній день в Луцькій нашій міській раді, ну, не дозволяють вчасно фінансувати ці заходи.
Проте, не дивлячись на перепони, утеплення принесло величезну користь жителям цих будинків.
За минулий опалювальний період сальдо склало один мільйон гривень. Тобто люди заплатили на один мільйон гривень менше, ну, ніж сусідні будинки, які не утеплені, які не мають обліку. Тобто кожна квартира в середньому заощадила від семи до дев'яти тисяч гривень за опалювальний період, за п'ять місяців. Тобто така економія велика. От просто навіть контраст взяти оцю торцеву стіну, да? Це ж два О С Б Б. Що справа, що зліва. От контраст. От і все.
Ба більше, на дві тисячі двадцять третій рік кошторис програми з енергозбереження «Енергодім» збільшили.
В Луцьку діє програма «Енергодім». Суть її полягає в тому, що лучани, об'єднавшись в О С Б Б і маючи на меті утеплення будинку, можуть частково компенсувати свої витрати. Завдяки діям нашої фракції ми збільшили даний фонд даної програми на три мільйони гривень. На дві тисячі двадцять третій рік сума фонду становить вісім мільйонів гривень. Якщо ці кошти будуть витрачені, ми будемо працювати над тим, щоб збільшити цей фонд і знову його наповнити. Тому що до наступного опалювального сезону потрібно утеплити чим більше будинків.
Проте, незважаючи на воєнні дії, робота над програмою утеплення будинків продовжує тривати.
Днями я, як депутат, подав депутатське звернення до Луцької міської ради з тим, щоб допомогти мешканцям, допомогти О С Б Б, які розпочали термомодернізацію своїх будинків у попередні роки, щоб вони могли закінчити цей процес, щоб вони Свої будинки утеплили в двадцять третьому році. Тому що зараз військовий час, зараз всім важко. У Луцьку зараз є близько п'ятдесяти О С Б Б, які розпочали в двадцять першому — двадцять другому році утеплювати свої будинки, але їм зараз дуже важко завершити цю процедуру. Тому у своєму зверненні ми просимо міську раду збільшити частку компенсації з міського бюджету до тридцяти відсотків для того, щоб завершити роботи з утеплення в цих будинках в двадцять третьому році. І в наступні роки, щоб О С Б Б, які хочуть утеплити свої будинки, так само могли розраховувати на допомогу міської ради в цьому процесі.
І хоч війна стала на заваді деяким процесам та проєктам, але не стане перепоною для українців покращити своє життя та перемогти.